Занадто привабливий для ролі Путіна. Так чимало українців у мережі відреагували на новину про британського актора Джуда Лоу. Дворазовий номінант на премію «Оскар» погодився зіграти російського президента Володимира Путіна у політичному трилері французького кінорежисера Олів'є Асаяса «Чарівник Кремля».
І я кажу про роль невпевнено, тому що ще не почав працювати над нею. Словом, це можна порівняти зі сходженням на Еверест, коли стоїш біля підніжжя і, дивлячись угору, думаєш: «О Господи, що я сказав?» Часто я відчуваю це, коли кажу «так». Я думав: «О Боже, як я збираюсь це зробити?» Але в будь-якому разі маю розібратися.
Стрічку знімуть за сюжетом одноіменного бестселера італійського письменника Джуліано де Емполі. Він розповідає про вигаданого персонажа – політтехнолога Вадима Баранова, що стає радником Путіна незадовго до його приходу до влади. Прототипом цього героя вважають Владислава Суркова, колишнього сірого кардиналу російського диктатора та ідеолога так званого «русского міра». І хоча зйомки фільму ще не розпочалися, його вже обговорюють у мережі.
Ми знаємо назву фільму, і ця назва не «Зло Кремля», не «Монстр Кремля», не «Звір Кремля», а «Чарівник Кремля». В англійському слові «wizard» без додаткових прикметників нема негативної конотації.
Плюс Джуд – загальний улюбленець, і частина його харизми неодмінно перенесеться на персонажа, хочемо ми того чи ні, і знову хтось захоче зазирнути в очі.
Мистецтво має йти в одну ногу з тим часом, з яким ми зараз ідемо. Зараз питання <clears throat> нашої сусідньої недодержави і питання е, нонсенсу такого е, Гітлера двадцять першого століття, воно стоїть на часі у всіх країнах.
Так про майбутнє кіно говорить актор В'ячеслав Довженко, який також грав негативних персонажів у кіно. І, зокрема, керівника російського військового підрозділу у фільмі «Буча». Стрічка про окупацію Київщини режисера Станіслава Тіунова нині в лідерах за переглядами на Netflix в Україні та має прокати у багатьох містах світу. Хоча під час зйомок її також критикували за те, що не на часі.
Я розумію, чому визвало таке обурення українців, тому що українцям зараз це болить, і всі переживають, що, не дай Боже, там буде руський слід, і знову буде м- якесь намагання або загравати з диктатором. Я прекрасно розумію цю позицію і підтримую її. Що стосується е, іншого, то ми маємо подивитися, що з цього вийде. Ми ж не знаємо, що це таке.
Професія артиста – грати. Для будь-якого артиста цікаво зіграти е- антагоніста.
ніж протагоніста. Тому люди так цієї професії так воліють грати негативних персонажей більше, ніж, ніж позитивних.
Кінокритик і режисер Андрій Алфьоров, коли говорить про майбутню роль Джуда Лоу, згадує, як той зіграв убивцю у стрічці «Проклятий шлях» режисера Сема Мендеса.
В нього гнилі зуби по фільму, в нього такі залисини. Він, ну, абсолютно мерзенний персонаж. Е, мабуть, гірше за всіх тих, які там з'являються на екрані. Якщо йому потрібно зіграти дуже некрасиву істоту, він це робить. Він майстерно перевтілюється, він хамелеон абсолютний.
Алфьоров каже, те, яким глядачі стрічки побачать образ російського диктатора, передусім залежить від режисера. До того ж, у книжці, за якою зніматимуть фільм, персонаж Путіна другорядний.
Все залежить від того, як Олів'є Асаяс, на, на кого він, власне, наведе свій фокус. На персонажа, який списаний з Владислава Суркова, ідеолога, власне, цього російського миру, чи на Путіна. Якщо справді фільм буде романтизувати, виправдовувати, то можна пред'явити претензії не артистам, режисеру. Він є автор, це його висловлення.
На новину про те, що Джуд Лоу зіграє Путіна, відреагував і кінопродюсер Олександр Роднянський. Він зізнався, книга, яку взяли за основу сценаристи, та, яка стала популярною серед європейців, особисто йому не сподобалася.
Простіше кажучи, не переконала. Персонажі її здалися занадто простими і навіть по відношенню до своїх безжалісних і цинічних прототипів. Боюся, що поява цих людей в образі улюблених акторів лише додасть до них симпатії. Учоловічить тих, за чиїм наказом гинуть сьогодні тисячі і тисячі, але можу помилятися.
Окрім Джуда Лоу, у фільмі «Чарівник Кремля» мають знятися також Алісія Вікандер, Зак Галіфіанакіс, Том Старідж, а також Пол Дано. Останній зіграє головну роль стрічки – політтехнолога Баранова. Дата виходу фільму поки що невідома.